Семен Климовський. Їхав козак за Дунай. Їхав козак за Дунай, сказав: "Дівчино, прощай, ти, конику вороненький, неси да гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче. З ким ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очок не стирай, мене з війни зо славою к собі дожидай. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай." Свиснув козак на коня. Зоставайся, молода, я приїду, як не згину, через три года. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду. Коли умру на війні, поплач обо мні. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.